Зараз, коли ми їдемо на фронт, під час кожної поїздки на сході чи на півдні солдати вручають нам прапори своїми підписами із назвою міст і селищ, які вони звільнили. І це буде історія, яку будуть вивчати наші потомки про героїзм українського народу і українських збройних сил. І я впевнений, що настане час, і в кожному клаптику України буде стояти три прапори. Прапор України державний, прапор з зірками Європейського Союзу і прапор НАТО. І ми з вами маємо докласти всіх зусиль, бо пройшло півтора місяці після саміту Вільнюсу. Верховна Рада, ми, влада України, уряд, Офіс Президенту поки що не зробили нічого, щоб наблизитись і підготуватися до Вашингтону.